Гарантії безпеки для України повинна забезпечити Європа, заявив президент США Дональд Трамп. Водночас зауважив, Сполучені Штати також братимуть участь у цьому процесі.
Європа надасть їм значні гарантії безпеки. І вона повинна це зробити, тому що перебуває поруч. Але ми братимемо участь у цьому з точки зору підтримки. Ми будемо їм допомагати. І я думаю, якщо ми досягнемо угоди, а я думаю, що досягнемо, то проблем майже не буде.
Єгор Чернєв, народний депутат України і заступник голови Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, а також голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО, доєднується до нашого етеру. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, чи тут є розуміння і консенсус? Слухайте, те, про що зараз сказав Дональд Трамп, сказав не зараз, звичайно, але ми от просто зараз почули цю заяву, та, про те, що передовсім це Європа має стати тим гарантом безпеки, а Штати долучаться.
Я думаю, що консенсус в цьому є. Європа розуміє, що вона має брати більшу відповідальність, перш за все, за, за власну безпеку, і вона продемонструвала це на саміті е, НАТО, який відбувався цього літа в Гаазі, е, фактично прийнявши умови того, що мають бути збільшені бюджети на е, фінансування оборонного сектору. І це один з пазлів того, що відповідальність перекладається зі Сполучених Штатів на Європу. І ця відповідальність буде не тільки у збільшенні своїх власних а, м, витрат на безпеку і власної обороноздатності, але й допомозі, допомозі України і, власне, гарантії е, безпеки України. Але тут є два основних м, нюанси і моменти, на які е, варто звернути увагу. Перше – це позиція Сполучених Штатів. Друге – це позиція Російської Федерації. Як би ми цього не хотіли не звертати на це, на це увагу, але маємо звертати. Тому що е, наші партнери будуть від цього відштовхуватися у рішенні надсилати сюди свої війська е, як гаранти е, безпеки чи не надсилати. Тому що жодна з цих країн, на жаль, європейських країн, не готова на сьогодні на, напряму зіткнутися у по, на, на полі бою з Російською Федерацією. Тобто, якщо Російська Федерація буде проти, я думаю, що жодна з країн, а, ну, я маю на увазі, а, буде проти під час переговорів про те, що однією з умов а, закінчення війни є гарантії безпеки у вигляді присутності а, інших країн на території України. Але якщо Сполучені Штати будуть готові гарантувати безпеку тим самим європейським країнам, хоча б з повітря і з моря, наприклад, прикриваючи їх, отут вже може бути е, зміна позиції і може бути дійсно коаліція не тільки охочих, а й рішучих.
Зараз я думаю, що все ж таки м'яч на полі Сполучених Штатів. Якщо дивитися на це геополітично, то, звісно, Сполучені Штати розглядають е, ці гарантії безпеки і цю війну, в принципі, як регіональний, регіональну війну і відповідальність Європи, тому що на Сполучених Штатах лежить більше відповідальність і протистояння з Китаєм, в тому числі і в Тихоокеанському регіоні. От е, від позиції, власне, Сполучених Штатів і їхньої участі у гарантії безпеки буде залежати, чи будуть взагалі е, війська інших європейських країн на території України, як, як частина гарантії безпеки.
А на гарантії безпеки без членства України в НАТО, вони можуть спрацювати? Бо для Росії Альянс Північноатлантичний – це такий червоний лакмусовий папірець. І найменше хоче Путін, щоб Україна була повноправним членом НАТО.
Ну, по-перше, ми завжди говоримо нашим партнерам, що не може Російська Федерація мати право вето е, і комусь е, когось допускати, когось не допускати до членства в НАТО, не, не, не маючи самого е, у самої членства цього в НАТО. Тобто це фактично порушує взагалі базові принципи Альянсу. Якщо їм хтось буде вказувати, що їм робити, кого брати, кого не брати, ну це не вже не альянс, це вже не е, безпековий, е, безпековий союз. Тому е, тут не питання в Російській Федерації, тут питання в готовності наших партнерів. Звісно, що для нас це було б найкращим варіантом. І коли говорять про аналоги п'ятої статті для України, але не беруть Україну в НАТО, то чому ж, якщо ви готові надати аналоги п'ятої статті, там, де всі країни мають вступитися за, за ту, на яку напали, якщо ви готові надати те саме, але без членства в НАТО, то в чому проблема з членством в НАТО? І у мене тут велике питання. Тому, звісно, що для нас пріоритет є членство в НАТО, але окрім цього, гарантіями безпеки можуть бути, наприклад, ті самі двосторонні договори зі Сполученими Штатами, де вони будуть виступати гарантом на, на нашої безпеки. І тоді, я думаю, що Російська Федерація також тричі подумає, чи починати нову хвилю агресії.
Ну, але ці двосторонні договори, про що вони, що вони мають містити, скажімо так? Це суто е, військова і безпекова компонента, чи це радше ось ця історія, яка, ну, на жаль, на практиці наразі не працює, коли йдеться про присутність американського капіталу? Ну, бо ситуація в Мукачеві це підтвердила, розумієте, та ж, те, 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 що я сказав вище.
Нам точно не потрібен Будапештський меморандум два нуль. Нам потрібні конкретні гарантії, звісно ж, з тим, що країна і, і єдині гарантії, які можуть спрацювати, це країна, яка надає ці гарантії, вступає у війну разом з Україною. Ось це буде е, точним бар'єром е, для Російської Федерації і фактором стримування, тому що вона точно не захоче воювати зі Сполученими Штатами. Все інше – це буде е, гарантії допомоги про те, що нам будуть давати зброю, будуть давати фінансування або там ще щось, це не про е, все ж таки гарантії безпеки. Гарантії безпеки мають мати е, конкретні кроки армії е, країни-гаранта, а не просто її економіки або е, політики.
Для того, щоб розставити вже всі крапки над «і», завершити нашу бесіду на зрозумілому, такий фактор, як Російська Федерація. Вже в Москві заявили про те, що готові взяти на себе ці гарантії безпеки. Цей шанс взагалі має місце бути, чи ніхто не буде навіть реагувати на те, що було сказано там?
Ну, це все одно, що дати грабіжнику ключі від сейфу. Точно е, не може бути гарантом країна, яка розпочала <laughs> війну е, проти, проти України. Це не розглядається жодним чином ані Україною, ані нашими партнерами, і навіть не береться до уваги, тому тут немає навіть про що говорити.
Ну, а були інші припущення про те, що, наприклад, Китай міг би стати такою стороною гарантії безпеки, хоча розуміємо рівень заангажованості Китая е, по російській стороні в російсько-українську війну. Тому тут теж, знаєте, складніша історія, тому що нібито, ну, напряму це все не відбувається, хоча де-факто ми розуміємо, який є стан справ.
Нам важливо, щоб гарантами нашої безпеки були е, дружні країни або хоча б нейтральні країни. І я думаю, що вистачає в західному світі країн, які б могли взяти на себе таку відповідальність і надати гарантію Україні.
Пане Єгоре, наостанок, скажіть, будь ласка, ось про той військовий контингент західних держав, про який говорив президент. Хто б міг надати свої війська? Можливо, у вас уже є припущення або ж попередні домовленості?
У нас є коаліція рішучих чи охочих, у нас є країни, які, в принципі, вже зголосилися, ну, ну або так, анонсували, що після закінчення війни вони готові надіслати контингент. Питання в тому, що їхня позиція часто густо змінюється, і то вони готові, чи вони не готові, то в якій кількості вони готові. Тож питання ще в тому, як, скільки, який контингент може бути тут. І питання в тому, з яким мандатом цей контингент буде. Це буде піхотні якісь підрозділи, це буде інше, там, авіаційні. І, ну, тобто тут дуже-дуже багато питань, на що готові наші партнери, але відповіді поки що, на жаль, конкретики у нас немає, від наших партнерів в тому числі.
Ну, але з того, що я розумію, ця кількість має значення, та, і, власне, де е, такий контингент може з'явитися. Я, я почув чітко абсолютно те, про що ви зараз сказали, що це там питання домовленостей. Зараз ми не говоримо про якусь конкретну країну, ми говоримо лише про саму можливість. Е, наскільки би відрізнялася і функція, і взагалі стан безпеки для України, якби миротворці, наприклад, з'явилися на лінії фронту, це перший варіант, а другий варіант десь, можливо, в глибині країни, бо такі припущення теж лунали, тобто не на першій лінії.
Нам важливо, щоб це гарантувало нам безпеку, щоб це гарантувало те, що Росія не розпочне заново цю війну. Тому що всі інші варіанти, вони, я маю на увазі інші варіанти допомоги, вони в принципі зараз вже застосовуються, і це ніяким чином не, не зупиняє Російську Федерацію. Тобто наша позиція, звісно, що ми б хотіли мати ці контингенти на лінії розмежування, для того, щоб росіяни тричі подумали, чи вони готові вступати у війну з країнами, які тут е, розміщують контингенти, спочатку з цим контингентом, а потім, звісно, що цю, цей контингент буде прикриватися е, чи там забезпечуватися безпекою самої країни. Тому, е, але це, це все, все має обговорюватися з нашими партнерами, до чого вони готові перш за все. А тут, на жаль, поки що немає якоїсь е, е, зрозумілої позиції.
Дякуємо за те, що були з нами, за ваші пояснення. Єгор Чернєв, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО.